На Прикарпатті комендантський час скоротили на 1 годину. Таке рішення одноголосно прийняли на черговому засіданні Ради оборони.
Дане питання двічі обговорювалося на Раді оборони. До Івано-Франківської військової адміністрації зверталися підприємці з різних сфер, особливо із сільськогосподарської сфери, наші аграрії, тому що нам зараз надзвичайно важливо провести кампанію в нашій області. І тому на годину часу, тобто ми скоротили комендантську годину.
Відтепер комендантська година на Прикарпатті триватиме з опівночі до 5-ї ранку. Окрім цих змін, голова ОВА Світлана Онищук повідомила про відновлення роботи мобільних бригад, які виїжджатимуть до кожної громади з метою допомогти вимушеним переселенцям.
Ми знаємо, що вони адаптовуються у нас. Звичайно, вони стикаються з різноманітними проблемними питаннями. І така моніторингова мобільна бригада буде виїжджати для того, щоб вивчити, які є проблемні питання. Дуже прошу вас долучатися до цієї роботи, а ми ефективно будемо разом працювати.
Усім очільникам громад голова ОВА Світлана Онищук доручила також зібрати та подати інформацію про проблеми із продуктами харчування для вимушених переселенців. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».